Всім доброго дня. Ну, відео знято на цю тему багато. Постараюсь коротко. У нас є Т4 після 2000 року. Гітару зробив. Як знімається подушка? Майже на всіх автомобілях Volkswagen, там, Шкода. На більшості. Подушка у нас закрилася. Беремо викрутку, вставляємо раз. І подушка вже, от, якщо видно, відійшла. Маленька викрутка, плоска. По наружному краю до обода руля направляємо її плоскою стороною. Там є пружинка. Раз. Все. Пружинка відщелкнулась, подушка впала. От тут ми вставляємо з тої сторони і відгинаємо оці пружиночки. І все. І подушка витягається дуже швидко. І потім тільки роз'ємчик акуратно. Хлоп, відскочили. Все, відкручуємо руль. Перед цією процедурою обов'язково знімаємо клему акумулятора. Це перше. І коли відкручуємо, знімаємо руль, помітити, в якому положенні він був. І не відпускаємо сразу гайку, бо якщо він там трошки закисає, будете тягнути, можете отримати легенько так по зубам, що є дуже неприємно. Перевірено на собі перевірено, працює. Якщо відкрутив, по зубам кілька разів отримував. Дуже гарне відчуття. Ну добре, я думаю, зрозуміло. Коротко і ясно. Всім дякую, до побачення.